Отак. Три метри.
Василь Федуняк разом із дружиною Ганною вимірює відстань від фундаменту їхнього будинку до новобудови, яку почали зводити поруч два роки тому. До балкона одинадцятиповерхівки, каже, є шість метрів, а до її підземного паркінгу – три. Зі слів чоловіка, котлован для цього паркінгу розпочинали копати майже впритул до особняка.
Попри самий паркан, вниз три з половиною метра, отака повністю була вирита котлован. Коли вже вони до хати почали доходити, я взяв ножа і став отако з ножем. Отут, кажу, будеш копати далі, я тобі зараз всі колеса попробиваю. І вони тоді відійшли трошки, бачите, вже почали копати від, від хати трошки далі. Я боявся, щоб мій фундамент туди не пішов.
Син Василя Федуняка Андрій каже, коли зводили цей будинок, сміття звідти було кожного дня на батьківському подвір'ї. На його автівку з будівництва впала рулетка для вимірювання і залишила вм'ятину, а на нього самого впав будівельний паркан.
Вдарило по плечах, по голові, вдарило, але я відскочив. Побачив, що паркан падає, летить на мене, я відскочив. Але ну, так закріпляти паркани, це теж вони ж мають передбачувати, що може бути сильний порив вітру і паркан може полетіти, правильно?
Получається, вас не зачепило тоді?
Не зачепило, вдарило по плечах, по голові, вдарило, але я відскочив.
Василь Федуняк розповідає, коли почали копати котлован, він збирав підписи місцевих жителів, щоб провести громадські слухання та звертався в різні інстанції, аби з'ясувати, що будують поруч з його будинком та чи є на це дозвіл. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року йому прийшов лист від управління з питань державного архітектурно-будівельного контролю Івано-Франківської міської ради, у якому йдеться.
Згідно з даними реєстру будівельної діяльності порталу Єдиної державної електронної системи у сфері будівництва відсутня інформація стосовно наявності дозвільних документів за вищевказаною адресою.
У липні дві тисячі двадцять третього року чоловік отримав від цього ж управління таку відповідь.
Замовником будівництва десятого липня дві тисячі двадцять третього року було подано через реєстр будівельної діяльності до управління заяву про видачу дозволу на виконання будівельних робіт за вищевказаною адресою, яку було повернено на доопрацювання. Під час дії воєнного стану підстав для здійснення заходів державного архітектурно-будівельного контролю у порядку проведення планових та позапланових перевірок на об'єктах будівництва не вбачається.
Зі слів чоловіка, щодо будівництва на сусідній ділянці міська рада почала ухвалювати рішення з дві тисячі вісімнадцятого року.
Я виступав два рази на сесії міської ради. Підійшов до трибуни і сказав такі слова. Шановні депутати міської ради, вас у депутати вибирали люди, такі прості люди, як я, чи забуді-, чи забудовники.
Чиї права ви захищаєте? Ви захищаєте права простих людей, які вас вибрали, чи ви захищаєте права забудовників? Ніхто нічого мені не відповів. І прийняли рішення, що дати дозвіл на будівництво.
Головний архітектор Івано-Франківська Ігор Мосіловський каже, забудовнику Департамент містобудування та архітектури надав містобудівні умови та обмеження на основі детального плану території, затвердженого на сесії міської ради.
Цим містобудівним умовам і обмеженням передувало затвердження детального плану території. Початок сягає дві тисячі вісімнадцятого року, це був дозвіл на розробку детального плану території, і у дві тисячі дев'ятнадцятому було його затвердження. У дві тисячі двадцять першому році замовник звернувся на отримання містобудівних умов і обмежень.
Ігор Мосіловський сказав у коментарі Суспільному, що не знає, коли проводилися громадські слухання щодо цього будівництва, та додав, що повідомить про це у відповіді на інформаційний запит. Однак і у ній Департамент містобудування та архітектури міськради цієї інформації не надав. Згідно з детальним планом території цього будівництва, який розробило підприємство «Науково-творча майстерня «Архітрав» Прикарпатського центру Української академії архітектури, згідно з Д Б Н триста шістдесят дев'яносто два, рекомендована відстань між проєктованою забудовою та житловими будинками від п'ятнадцяти до двадцяти метрів. Натомість у схематичному плані вказано, що відстань сім метрів до будинку Василя Федуняка є погодженою разом із реконструкцією суміжної огорожі за кошт забудовника. Про це йдеться у відповіді на інформаційний запит Суспільного від Департаменту містобудування та архітектури міськради. Василь Федуняк каже, що з ним нічого не погоджували. Він розповідає, звертався за консультацією в Український державний науково-дослідний інститут проєктування міст «Діпромісто» імені Юрія Білоконя, аби отримати роз'яснення щодо того, яка має бути відстань від будівництва до його оселі.
Відстань від фасадів багатоквартирного будинку до меж земельних ділянок садибних будинків слід приймати не менше п'ятнадцять метрів, а до стіни найближчого садибного будинку не менше висоти будинку, що зводиться. Висота будинку тридцять шість метрів. Вони повинні від мого будинку повинні були тридцять шість метрів відступити.
Чоловік каже, у департаменті містобудування та архітектури міської ради йому відповіли, що вони по-іншому трактують ці норми. Зі слів Ігоря Мусіловського, замовником будівництва за адресою вулиця Софрона Мудрого, двадцять сім є Головне управління Нацполіції в Івано-Франківській області. У відповіді на інформаційний запит Суспільного заступник начальника головного управління Нацполіції в області Роман Зіняк повідомив, що вони уклали договір з товариством з обмеженою відповідальністю «Будлоу» про організацію та фінансування будівництва. Згідно з ним, десять відсотків від загальної площі готового об'єкта, а саме вісім квартир, буде у власності поліції. Висновків щодо порушень при будівництві чи скарг від мешканців сусідніх ділянок до них не надходило. Представник Будлоу у телефонній розмові сказав Суспільному, що надішле на електронну пошту коментар щодо цієї ситуації, але відповідь ми так і не отримали. Суспільне надіслало інформаційний запит до управління з питань державного архітектурно-будівельного контролю Івано-Франківської міської ради, аби дізнатися, чи немає порушень при цьому будівництві. Нам відповіли, що четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року на основі звернення Василя Федуняка проводили засідання комісії щодо дотримання вимог містобудівного законодавства на вулиці Владики Софрона Мудрого, двадцять сім, двадцять дев'ять, тридцять один.
Протокол засідання комісії та матеріали для погодження здійснення позапланового заходу державного архітектурно-будівельного контролю було направлено на адресу Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України. шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року управлінням отримано відповідь міністерства, відповідно до якої відсутні матеріали, які свідчать про наявність загрози, що має негативний вплив на права, законні інтереси, життя та здоров'я людини, захист навколишнього природного середовища та необхідність проведення відповідного і позапланового заходу.
Будинок Євгенії Крумшин теж по сусідству із новобудовою. Жінка каже, її приватний будинок через дорогу, тож будівельне сміття забило їй каналізацію. Євгенія додає, вона підписувалася під зверненням щодо того, аби проводити громадські слухання перед початком будівництва, але їх не було.
Ми ніколи не думали, що така буде велика висотка. Думали, щось таке собі буде, ну, пару, три, чотири, п'ять поверхів, ну, але щоб аж дванадцять поверхів. І оце такі яка умови тут некомфортно, то бачите самі. Що ми можемо зробити? Ми нічого тут не можемо зробити, бачите. Туалет то стоїть під вечір, не можна ні сісти, ні вікно відкрити.
Під час того, як Суспільне спілкувалося з місцевими жителями, з території, де зводять багатоповерхівки, вийшов чоловік, який представився прорабом. На камеру спілкуватися відмовився, але сказав, що дім Василя Федуняка побудований без дозвільних документів.
Ви знаєте, що це будинок неофіційно, там нема документів нормальних по цій хаті.
У мене є рішення міської ради, дозвіл на початок будівництва. Повністю в мене всі документи є у вас.
Решта розберуся, тому що тут є насправді питання, тут велике.
Ясно.
Реконструкцію свого старого будинку, каже Василь Федуняк, почав у дві тисячі восьмому році. Наразі роботи не завершені. Чоловік показує документи від інспекції Держархбудконтролю та план, затверджений сесією міської ради в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році.
От є план, бачите, оце е, є оцим малим штрих-пунктиром це наші старі хати, старі хати. А оце другий штрих-пунктир, це вже є нова хата, яка має бути побудована.
Як повідомили Суспільному в Головному управлінні Нацполіції в області, здати будинок за адресою вулиця Софрона Мудрого, двадцять сім підрядник повинен у червні дві тисячі двадцять сьомого року. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.